У Шевченківському гаю свято казкових пригод від родинної ковбаски. Дітям презентували комікс «Пригоди братів-мандрівників Сашка та Олега».
Це є спільна, спільна робота компанії «Барком» та видавництва «Країна Ангелят». Сьогоднішнє свято – це є фактично випуск його в світ і представлення широкому загалу. Це є дванадцять повчальних історій. Головні герої – це є мандрівники Сашко та Олег. Комікс вчить безпечно себе вести на природі, слухати старшим, берегти природу.
Кожна дитина могла стати учасником лялькової вистави. Батьки допомагали малюкам вибирати казкових героїв.
Я була мандрівником. Ми, я ще шукала по карті квест. Там кожному видавали книжки.
Наш Сашко з величезним задоволенням, під величезними враженнями бере і стрибає з яхти в море. Фу, і пірнув.
Найбільше дітей захопила гра у казковий квест.
На чому літає Баба Яга? А яке в мене є прізвисько Баба Яга, Костяна? Нога. Правильно.
Відьма не страшна. Вона запитує, у нас є такий конкурс «Родинна ковбаска», і ми виконуємо, щоб отримати журнальчик отакий во.
Відьма, пірат, червона шапочка та веселий ковбой розважали малечу.
Ну, чудове свято для дітей, для батьків. І, я думаю, такого свята у Львові ще не було.
Це вже не перше дитяче свято. Торік Барком присвятив соціальну акцію безпеці дітей на дорозі.